Дівчатка, всім привіт! У нас зараз знижки в десятому каталозі на серію Hydra Radiance. Таке глибоке зволоження шкіри. Підходить для будь-якого віку. Для сухої є і для комбінованої. Зараз знижки на серію для сухої шкіри, денний кремчик для сухої шкіри Hydra Radiance ось такий. У мене ще половина залишилась. Дуже класно заспокоює, захищає шкіру, зволожує, відновлює, містить вітаміни Е, С, В три, В п'ять, В шість, антиоксиданти і серію захисту від негативного впливу навколишнього середовища. Також знижка на кремчик для шкіри навколо очей, який зменшує видимість темних кіл, таніни і фенольні кислоти з хмелю мають заспокійливі властивості. Ось така баночка. Далі нічний крем також зі знижкою. Він допомагає зміцнити шкірний бар'єр протягом ночі, тонізують шкіру таніни і солодкого каштану, дарують відчуття свіжості. І сироватка, вона залишає шкіру здоровою, свіжою, сяючою. Допомагає денному кремчику утримувати вологу в клітинах шкіри. Рекомендую дану серію, вона дуже крута.